Це відео про мою поїздку в його префектуру, де я відвідала замок Хімедзі. Тож приємного перегляду. Якась цікава галерея. Картини вдалині. Ось ця така гарна. Макдональдс! Насправді я спочатку приїхала не в самий город Хімедзі, а в город Кобе, і мені ще довелося їхати потягом десь близько години. Тож трошки я засняла обстановку та свій шлях. Прибуваю на станцію Хімедзі і вже бачу вказівники, за якими треба тільки крокувати. Ось він, ось, ви його бачите! Уа! Хімедзі! Цей замок схожий на білу чаплю. Шіра -сагі Джо. Хімедзі Джо. एक क्रॉस हैं Дорога до замку від станції Хімедзі займає не більше 15 хвилин. Я пройшла цей шлях неспішно, крокуючи і роздивляючись по сторонам, насолоджуючись атмосферою міста, цими вуличками, винтученими будівлями. Замок побудований на горі Хіме і від неї походить назва Хімедзі-дзьо, Хімедзі замок у 1346 році. І висота основної башти його складає 83 метри. Зараз можна порахувати, що видно 5 етажів, але насправді їх більше. Перед відвідуванням замку чи вже після можна придбати сувеніри в таких крамничках. 是嘛？我那时没被抓，啊，然后原来。 で持ってきて,持ってきてもい大丈夫すごいね、私ね、今なんだ。<laughs> あのあれ I never visited Himeji Castle, but this slope was named Shogun Slope because Edo formed one big square building. You know, Himeji Castle is very important. You realize how small japan is. 150 around.

Shit, oh, oh, I'm, sorry, I'm sorry, yeah, I'm sorry, I'm sorry. Oh, oh, oh. Like flush, no flush. Town. The, the population was 30,000. You can see three layers of moats Inside the inner moat, only offices and the residence for the lowest family. That's all. Between the inner and the middle moat. Their

Mm -hmm. oh, yeah. nice. It's like a bush. <laughs> <laughs> Not even clear. Yeah. Well, now the maple season is over mm -hmm. here. <coughs> okay. Okay. Oh, thank you very, yeah. much. You very much. Thank you very much. Thank you very yes. much. Thank you. Cold yes, well. hand. Yeah. Warm hearts. <laughs> <laughs> <laughs>